Поїхали. Віка, от давай ми з тобою попрацюємо за цим номером. І так, значить, з домашнього завдання за Мерзляком 1.16, другий пункт. Маємо умову. Синус 90. Так. Тут тангенс 150. Далі косинус 135 мінус тангенс 120 на, знов-таки, косинус 135. І все це піднесено до квадрата. Ось так. Ну, гаразд. Значить, по-перше, ми не поспішаємо. На контрольній роботі і на самостійній буде такого плану приклад. Віка, поїхали. Починаємо з синуса 90. Чому він дорівнює?
1.
1. Ну, от пишемо 1 помножити. Ну, розуміємо, що одиницю при множенні можу написати, але так, щоб вже форму зберегти, запишемо. Далі тангенс 150. Значить, ми вже розуміємо, я не буду кожне розписувати, зараз я ще це покажу. Ну, а потім будемо одразу писати. Значить, Віка, ми 150 подаємо як?
180 минус 30.
Так, і за формулою доповнення це буде що?
Минус тангенс 130 градусов.
Мінус тангенс 30. А це в нас мінус 1 ділене на корінь із 3 або корінь із 3 на 3, так?
Да.
Значить, я ось тут пишу мінус корінь із 3 на 3. Одразу. Якщо ви робите ось так, і моя вам рекомендація. Отак робіть і на самостійній, і на контрольній. Зробите, не помилитесь. Так, косинус 135. Подаємо 135 як?
180 минус 45.
І знов таки маємо
Это минус косинус 130. Минус косинус 45 градусов.
45. Косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Так? І що це буде?
Минус корень из 2 делено на 2.
Ну так і пишемо помножити на мінус корінь із 2 на 2. Наразі дивіться, ось цей мінус, ось цей мінус я ставлю. Так, далі тангенс 120. 120 як подаємо?
180 минус 60. Это будет минус тангенс 60 градусов.
І А это?
Минус корень 3.
Мінус корінь із 3. Значить, тут ми множимо, так? Ну, тут буде мінус корінь із 3. Так? Ну, а косинус 135 ми вже тут знаходили мінус корінь із 2 на 2. Тобто тут я пишу помножити на мінус корінь із 2 на 2, і це все ще до квадрата.
Буде підноситись. Ось що мається на увазі. І наразі дуже уважно опрацьовуємо знаки. Дивіться, значить, я пишу дорівнюю, дорівнюю. Ось цю одиницю я вже не пишу, вона мене не цікавить. Відкриваю дужечки. Тут я мінус множу на мінус. Так, що я маю?
Плюс.
Плюс. І дивись, корінь із 3 на корінь із 2 маємо корінь з 6, так? Ну, а 3 на 2 просто дає 6. І ти маєш корінь з 6 на 6, зрозуміло?
Так.
Далі, Віка, в тебе три мінуси поспіль. Три мінуси дають який знак?
Мінус.
От так мінус ми і пишемо. Корінь із 3 на корінь із 2 маємо корінь із 6, і тут у нас двічка. І все це до квадрата. Ось це зрозуміло?
Так.
Далі, ну, залишати так, ну, взагалі, це не дуже гарно, його потрібно, ну, довести. Значить, дивись, тут у знаменнику 6, тут у знаменнику 2. Значить, зводимо до найменшого спільного знаменника, домножуємо дріб на
3.
3, а тут на 1. Да? І тоді я маю корінь з 6 на 6 мінус 3 кореня з 6 на 6. І це все підноситься до квадрата. Ось це зрозуміло?
Так.
А далі ми що робимо? Ну, віднімаємо корінь із 6 мінус 3 корені із 6. Що це буде?
3.
Х мінус 3х.
А, минус 2х.
Значить, буде мінус 2 кореня з 6 ділене на 6 і піднесене до квадрата. Ну і сюди я перейду. Далі ти мінус, дивись, ну, зрозуміло, так, що отримала? 2 і 6 можеш скоротити. І що це в тебе буде?
1. А, да, корень 6, деленный на 3.
На 3.
Да.
І в квадраті. Далі підносимо це до квадрата. Мінус у квадраті плюс, корінь із 6 у квадраті це 6. А 3 у квадраті це що?
9.
9. І можеш знов-таки скоротити на 3. Що маємо?
А, 2 деленное на 3.
Все. Я не кажу, що буде саме такий приклад на контрольній. Тут дещо, ну, я не можу сказати, що багато потрібно розписати, але все ж таки він громоздкий. Там буде простіше. Так, ну гаразд. Давайте подивимось далі. Значить, нас цікавлять. Були ще якісь питання по ДЗ? Ні? Гаразд. Тоді йдемо далі. Значить, нас цікавлять тригонометричні формули. Давайте запишемо. Заголовочок "Тригонометричні формули".
Тригонометричні формули. І так, перше. Ми здебільшого будемо пригадувати зараз, що в нас там було. Значить, у нас була така формула, як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Так, і це ми називаємо основна тригонометрична тотожність або властивість. Можете собі так праворуч записати: основна тригонометрична властивість або тотожність. Ми її доводили ще у минулому році, де й зараз воно не зміняється. Ми пам'ятаємо, що синус, дивіться, так, якщо на одиничному колі поглянути, ось в мене кут альфа, так, ось в мене ОА, наприклад, і ОК, так. Значить, я пам'ятаю, що синус альфа – це ордината, тобто це буде АК квадрат, а косинус альфа – це абсциса, тобто ОК квадрат. Ну, а оскільки трикутник є прямокутним, то спрацьовує теорема Піфагора, а коло ми розглядали одиничне, і тому АК квадрат плюс ОК квадрат дорівнює одиниці. Ну, а звідси ми маємо, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одному, ну, тому що це є синус і косинус кута альфа. Все. Далі, друге. Значить, подамо синус. Так, Даша Петренко, чує мене?
Так, чую.
Давай попрацюємо. Значить, ну, зрозуміло, що я можу подати синус квадрат як 1 мінус косинус квадрат з цієї формули. Тут є. Далі я хочу подати синус. Дивись, якщо ти розв'язуєш таке рівняння, наприклад, t квадрат дорівнює 4. Так? Тоді t у нас чому дорівнює?
Угу. Два.
І ще раз.
Два. А, плюс-мінус корінь із чотирьох. Точно.
І буде плюс-мінус 2. Так?
Угу.
Тобто, якщо синус квадрат дорівнює деякому виразу, то щоб знайти сам синус, я повинен написати, що це плюс-мінус корінь із 1 мінус косинус квадрат. Тобто, ну, формально якось тут ми розв'язуємо квадратне рівняння, ми зробили все правильно. Але синус, дивіться, ось синус – це y, пам'ятаємо. А синус в мене в якому проміжку лежить, Даша?
А синус в якому проміжку?
Ну, в якому проміжку лежить синус?
Один?
От що це?
Ну, 1.
Від 0 до одиниці.
Не знаю. А, від 0 до одиниці.
Даша, синус – це ордината. Ордината в тебе від 0 до одиниці, правда? Ну тому, коли я кажу, в якому проміжку лежить синус, мені потрібно вести від 0 до одиниці.
Так?
Все. Значить, а тоді він може бути від'ємним в тебе цей синус.
Ні.
Тому тобі не потрібен тут плюс-мінус. І ми просто пишемо, що це корінь із 1 мінус косинус квадрат. Тому що ми розглядаємо лише верхнє півколо. Ось коли в 11 класі ви будете розглядати, навіть у 10-му, ви будете розглядати все коло, у вас синус у першій, пам'ятаємо, синус у першій, другій чверті є додатній, а ось тут синус буде від'ємний у третій, четвертій чверті, і там тоді вже з'явиться плюс-мінус перед коренем. А поки що він лише додатній, ну або 0. Тому тут ця річ не потрібна. Є наразі косинус квадрат. Значить, так само, Даша, якщо в мене є косинус квадрат, звідси я подаю його як 1 мінус,
Мінус синус квадрат альфа.
правильно, 1 мінус синус квадрат. А от косинус в тебе, він в якому проміжку лежить? Косинус, абсциса в якому проміжку?
Від мінус 1 до 1.
Правильно, і тут він вже може бути від'ємним, тому я пишу плюс-мінус перед коренем. І тут 1 мінус синус квадрат. Тобто є різниця між косинусом та синусом. Тут. Так, далі третє пишемо. Тангенс і котангенс. Просто пригадуємо. Так, Даша, тангенс альфа. Це в нас що ділене на що?
Це у нас синус, а альфа ділено на косинус альфа.
А котангенс?
Це косинус альфа ділене на синус альфа.
Это ми записали. Далі, четверте. Якщо я розгляну добуток тангенса і котангенса одного і того самого кута, чому він буде дорівнювати? Якщо я помножу цей дріб на цей дріб, в тебе синус і синус скоротиться, косинус і косинус.
А, одиниця. Одиниця, так.
Звісно, одиниці. А звідси я можу сказати, що тангенс – це 1 ділене на
Тангенс альфа.
катангенс, а у свою чергу катангенс.
А, це 1 ділене на тангенс альфа.
Правильно. І це все у нас було. І залишилось нам розібрати ще дві такі речі. Я їх одразу дам у п'ятому пункті. Значить, дивіться, були ще такі формули. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділений на косинус квадрат альфа. І 1 плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділений на синус квадрат альфа. Ось такі дві речі, що запишіть собі, будь ласка.
Давайте ми доведемо одну формулу, ось цю. От просто її доведемо. І так далі. Ми почнемо з основної тригонометричної тотожності. Синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює чому?
Одиниці.
Одиниці. І наразі ми обидві частини ділимо на косинус квадрат альфа. Значить, тоді ліворуч ми пишемо синус квадрат на косинус квадрат, косинус квадрат на косинус квадрат і 1 на косинус квадрат. Скажи мені, будь ласка, якщо я синус квадрат поділю на косинус квадрат, що я отримую?
А тангенс,
Тангенс що?
тангенс альфа. Тангенс.
Тангенс в какой степени?
А, тангенс якій степені?
Ну, еще раз, ребята, смотрите.
Ем,
Понимаю, забыли.
квадрат.
Да, в квадрате. Значить, що таке синус квадрат альфа? Давайте ще раз, щоб воно зайшло. Дивіться, синус квадрат альфа – це скорочений запис ось цієї речі. Ми розуміємо. Я вам казав, що математики, вони дуже ліниві. Вони не хочуть кожного разу ставити дужечки і писати квадрат. Тому ось цей квадрат вони пишуть над синусом. І якщо в тебе синус квадрат ділиться на косинус квадрат, то це означає, що в тебе синус ділиться на косинус, і це все підноситься до квадрата. Зрозуміло?
Так.
Це як а в степені n ділити на b в степені n дорівнює а на b в степені n. Оце зрозуміло?
Так.
Ось, і тоді ця річ дає що?
Тангенс квадрат альфа.
А ось цей дріб
Одиниця.
і справа залишається то, що залишається. Ось так ви доводите першу формулу. Другу формулу, щоб довести, ви ділите на синус квадрат обидві частини. Ну, воно буде таке саме. Так, ну гаразд, давайте спробуємо познаходити. Так, номер 1, 4. За сходинками спочатку. Давайте відкриємо перший варіант номер 4. І так, дивіться. В мене є косинус альфа, що дорівнює 1 третій. Там питають знайти лише синус, ми будемо знаходити все. І так само і вдома, і на контрольній роботі вам потрібно буде знайти все. Тому одразу і робимо. Так.
Ну, давайте, Кирил Бучацький, давай спробуємо.
Угу.
Значить, і так, поїхали. Починаєш з синуса. Значить, одразу. Ми ж цю річ записували так, що синус – це корінь із чого?
1 минус косинус квадрат альфа.
Ну, так давай сразу ми це і напишемо. Значить, пишемо синус. Це корінь.
А, корень от 1 минус косинус квадрат альфа.
Так. Підставляємо.
Синус равен 1 минус 1 девятая.
Угу.
Синус равен 2 третьих. Ой,
Корінь із 8 дев'ятих.
корень из
Так? Ну, 9 дев'ятих мінус 1 дев'ята. І наразі ти спрощуєш. Ну, дев'ятка зрозуміло, а 8?
2 корня из двух.
Молодець. Тобто маємо 2 кореня з 2 ділене на 3. Наразі знаходимо тангенс. Як ми шукаємо тангенс?
Синус делим на косинус.
Значить, пишемо синус ділений на косинус. Так, синус у нас 2 кореня із 2 на 3 ділимо на 1 треть. Ну, ми вже люди дорослі, ми розуміємо, що 3 піде до чисельника і скоротиться з цією трійкою, що залишиться?
2 корня из двух.
Все. І наразі нас цікавить котангенс. Котангенс як найлегше знайти?
Перевернуть тангенс.
Угу. Отак ми і напишемо, що котангенс – це 1 ділене на тангенс. І тоді це буде що?
2 корня из двух.
Так, але ірраціональність у знаменнику залишити не можна, тому ми домножаємо.
Да, домножаем на корень из двух.
Так, і тоді що це буде?
1 четвертая. Ой, корень из двух четвертых.
Правильно, корінь із 2 ділений на 4. Молодець. Корінь із 2 ділений на 4. Так, поїхали, давайте другий пункт поглянемо. Ну, я ось тут напишу. Значить, у другому пункті дивіться, що в нас є. По-перше, синус. 1 четверта. По-друге, є умова, що кут альфа більше або дорівнює нуля та менше або дорівнює 90 градусів.
Так. Міша Мінаєв. Міша, чує мене?
Так.
Давай попрацюємо, Міша. І так дивись, значить, на відміну від попереднього пункту, там був в тебе лише косинус. Ніякої інформації по куту не було. Тут є. Ну і гаразд. Значить, по-перше, ми знаходимо косинус. Так, як ми знаходимо косинус, знаючи синус?
Косинус альфа равно плюс-минус корень из одного минус синус альфа.
Синус в какой степени?
Во второй.
О, значить, косинус дорівнює плюс-мінус корінь із 1 мінус синус квадрат альфа. Ось це ми з вами записували сьогодні як наслідок з основної тригонометричної властивості. Далі ти вирішуєш, що в тебе буде, плюс чи мінус. А як це вирішити? А подивитись от сюди. Для цього тобі і дали цю умову. Від 0 до 90 це яка чверть, Міша? Перша чи друга?
Перша.
Перша. Значить, і тоді, якщо це перша чверть, то косинус в першій чверті який за знаком?
Додатній.
Додатній, правильно. І тоді ти пишеш так: альфа належить першій чверті, отже, косинус альфа дорівнює просто кореню із 1 мінус синус квадрат. Тобто ти вже не два випадки розглядаєш з плюс-мінусом, а один. Підставляємо. 1 мінус 1 шістнадцята. Міша, зрозумів, чому там плюс обрали?
Так.
Гаразд. А якщо би альфа була другою чверті?
Тоді був мінус.
Тоді б брали б мінус перед корнем. Так. Так, косинус альфа, понятно. Значить, далі тут. 1 мінус 1 шістнадцята. Чому дорівнює?
Дорівнює
15 шістнадцятих.
буде 15 шістнадцятих.
Так. Далі. Ми розуміємо, що корінь із 15 ми ніяк не спростимо. А корінь із 16 це що?
4.
Правильно. Тобто буде корінь з 15 ділений на 4. Наразі шукаєш тангенс. Значить, як ми знаходимо тангенс?
Синус альфа поділити на косинус альфа.
Все правильно. Так, я сюди перейду, що в мене тут вже місця немає.
І так, пишу тангенс альфа. Значить, синус у нас 1 четверта, і ми ділимо на корінь з 15 на 4. Так, Міш, ну якщо ми другий дріб перевернемо, так, четвірки скоротяться, і що в нас залишиться?
1 корень из 15.
Правильно. 1 ділене на корінь з 15. Але так ми залишити це не можемо, тому що маємо ірраціональність у знаменнику, і тоді домножуємо на корінь з 15. І буде що?
Тогда будет просто корень из 15 на 15.
Так. І останнє, що нам потрібно знайти, це котангенс. А котангенс ми знаходимо, Міша?
Косинус на тангенс.
Можна косинус ділити на синус. Можна. Але краще 1 поділити на тангенс.
Ну,
Чому? Тангенс ти ось тут вже знайшов, от саме це значення ти перевернеш, тому що в тебе тоді корінь буде у чисельнику. І тоді котангенс буде що?
котангенс будет 15 поделить на корень из 15.
Просто корінь із 15 ти можеш написати.
А,
Тому що це ось це значення краще. Можна і це перевернути не суттєво, але якщо ти будеш 15 ділити на корінь з 15, це все одно буде корінь з 15, зрозуміло?
так.
Все. І тоді ось це і є наша відповідь. І давайте подивимось третій пункт. Значить, тут в нас теж є синус, але немає інформації про кут. Так, що таке Саміра заходила. Значить, пишемо синус альфа дорівнює 1 дев'ятій. Так. Завтур Ярик, чує мене?
Так.
Поїхали. Спочатку знаходимо косинус. Значить, з минулого пункту, так, ми писали, що косинус – це що?
Плюс-мінус корінь із одного мінус синус альфа в квадраті.
Правильно. Дивись, на відміну від попереднього пункту, в тебе немає інформації про кут альфа. Тобто ти не знаєш, він першої чи другої чверті. А якщо ми цього не знаємо, то розглядаємо обидва випадки. І так, перший випадок у нас буде, пишемо альфа належить, ну, першій чверті, ну, розуміємо, так, що... Так, і тоді ми беремо плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс. І я пишу, що косинус дорівнює 1 мінус синус квадрат під коренем. Значить, тоді це в нас 1 мінус 1 81.
Так, і це буде що? 1 мінус 1 81.
80 81.
І тому, коли ти візьмеш корінь з 81, це що буде?
9.
9. А 80 ти можеш подати як 16 на 5. А корінь з 16,
4.
і тому маєш 4 корня з 5. Зрозуміло?
Угу.
Так, далі тангенс. Шукаємо як.
Синус альфа ділене на косинус альфа.
Правильно. Синус в тебе.
1 дев'ята ділене на 4 корінь з 5 ділене на 2. 1 9.
І тому, якщо другий дріб перевернемо, дев'ятки в нас скоротяться, так, і що в нас залишиться?
І 1 ділене на 4 корінь з 5.
Правильно, домножуємо на корінь з 5 і маємо
Корінь з 5 ділене на
корінь із 5 на корінь із 5 это 5, а 5 на 4.
5. А 20.
Вот. Корінь з 5 ділений на 20. Так, ну і нарешті котангенс. Знаходимо, як перевернути тангенс. І якщо я ось це...
20 ділене на корінь з 5.
Смотри, краще оце перевернути. І це буде...
4 корінь з 5 ділене на... Просто 4 корінь з 5.
Да. І якщо ти саме ось це перевернеш, то тобі навіть спрощувати котангенс не потрібно буде, він так і залишиться. Так, наразі другий випадок. Альфа належить другій чверті. Значить, якщо альфа належить другій чверті, тоді ми знаходимо косинус як мінус перед коренем. І тоді ти розумієш, що під коренем буде саме все це, що ми вже і писали. Тобто просто у нас буде що?
Мінус 4 корінь з 5 ділене на 9.
Так. Тоді тангенс так само ти будеш ділити 1 дев'яту, але на мінус 4 корня з 5 на 9.
Мінус
І що в тебе буде?
корінь з 5 ділене на 20.
Так. А котангенс?
Мінус 4 корінь з 5.
Все. Тобто по модулю всі величини, вони залишаться такі, як були. Зміниться лише знак за рахунок косинусу. Так, гаразд, молодці. Значить, домашнє завдання ми беремо з другого варіанту номер 4. Все. На сьогодні все. Відпочивайте.
До свидания.